Наслідки ворожих обстрілів, підготовка теракту у Запоріжжі та нова шахрайська схема. Про це та інше у підсумках Суспільного. двадцять людей залишаються у лікарнях після ворожих обстрілів Запоріжжя та області. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. Зокрема, після російської атаки шістнадцятого вересня. Тоді окупанти нанесли по місту щонайменше десять ударів з ер ес зе ве. Загинув сорокаоднорічний чоловік, двадцять людей дістали поранень. З них четверо дітей. Пошкоджено двадцять вісім багатоповерхівок та шістдесят вісім приватних будинків. У Запоріжжі відкрили алею пам'яті полеглих героїв. На ній розміщені перші десять стендів. На кожному з них вісімдесят чотири світлини загиблих бійців та ку ар-коди, за якими можна дізнатися про них інформацію. Це лише перша частина меморіального комплексу. Родини загиблих захисників та захисниць можуть подавати заявки для увічнення на алеї їхніх полеглих родичів. Намагалися підірвати військових у Запоріжжі. ес бе у затримала подружжя. Як розповіли у відомстві, на замовлення ворога вони мали закласти саморобну вибухівку біля місця перебування бійців або на маршрутах, якими вони пересуваються містом. Співробітники ес бе у затримали їх, коли ті прямували до місця запланованого теракту. Відтепер їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Вбивство у Запоріжжі: правоохоронці затримали підозрюваного. Як повідомили в Нацполіції області, труп тридцятитрирічного чоловіка виявили біля сміттєвих баків у дворі багатоповерхівки. Як з'ясувало слідство, напередодні він вживав алкоголь в компанії кількох чоловіків. Між ними стався конфлікт, який закінчився різаниною. Вдома у підозрюваного вилучили ніж та речі, заплямовані кров'ю, і затримали. Йому інкримінують умисне вбивство. Окупанти будують об'їзну дорогу біля Маріуполя. Роботи виконали на сорок відсотків, розповів керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. За його словами, ця дорога дозволить ворогу швидко перекидати техніку, особовий склад і боєприпаси на Південний фронт, особливо в напрямку Запоріжжя та Оріхова. Проєкт розпочали навесні з нуля. Однак російська пропаганда приховує процес. Вочевидь, каже Андрющенко, бояться українських дронів. двадцять одна тисяча доларів за уникнення мобілізації. У Запоріжжі судитимуть чоловіка, який організував схему для ухилянтів. Як повідомили в обласній прокуратурі, клієнтів він шукав у соцмережах та через знайомих. Їм пропонував оформлення опікунства над особою з інвалідністю, отримання фіктивної інвалідності або повне зняття з військового обліку, так званий білий квиток. Вартість послуг становила від восьми до двадцяти однієї тисячі доларів. Реалізувати задумане він планував через зв'язки з представниками Т Ц К та С П, а також лікарями військово-лікарської комісії. Нині справу передали до суду.
Спроба замовити ліки в інтернеті може обернутися звинуваченням у фінансуванні країни-агресорки. Про нову схему шахрайства попереджає поліція Запорізької області. За інформацією відомства, вже зареєстровано понад десять таких випадків. Аферисти діють так. Людина дивиться рекламу ліків у соцмережах, робить замовлення, згодом їй телефонує нібито працівник ес бе у або поліції і повідомляє, що проти неї відкрито кримінальне провадження, адже ліки російського виробництва. І щоб уникнути проблем, необхідно перерахувати значну суму коштів. Українські, шведські та американські науковці зібралися у Запоріжжі, аби дослідити дюбель-шлюпку середини вісімнадцятого століття. Науковий співробітник заповідника Хортиця Дмитро Ковалія розповів, судно знайшли ще два роки тому. Втім, тільки зараз з'явилася можливість його обстежити. За його словами, цей човен тут не один. У воді та на березі їх нарахували близько десяти. Імовірно, це частина флоту Російської імперії, який під час війни був розбитий турками. А після підриву Каховської ГЕС вийшов на поверхню. Його планують законсервувати, а надалі проводити реставрацію, яка може зайняти близько трьох років. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.